Іноді я ловлю себе на думці, наскільки сильно меми стали невід'ємною частиною не лише моєї особистої стрічки в соцмережах, а і загалом нашого цифрового простору. Особливо яскраво це помітно у сфері відеоігор. На перший погляд, це може здатися просто безневинними жартами. Проте, якщо глибше замислитись, меми перетворюються на серйозний і дуже ефективний інструмент просування та реклами. Якщо ви хоч раз купили гру, бо бачили мем про неї, то вітаю! Ви стали частиною найгеніальнішої маркетингової кампанії останнього десятиліття. І навіть не помітили цього. Сьогодні ми поговоримо про те, як меми не просто смішать нас, а продають ігри, будують спільноти, тримають інтерес до проєктів роками і взагалі керують усім цим цифровим хаосом, який ми називаємо геймінгом. Уявіть собі гру, яка ще навіть не вийшла. Про неї ніхто нічого не знає, крім трейлера. І вже з'являються перші меми. Один жарт, другий пішов, і пошло-поїхало. І проект вже в головах усіх. Ні, це не офіційна реклама, це не куплена компанія, це органічна лавина інтернет-гумору, яка робить для гри більше, ніж будь-який піарщик. Меми – це маркетинг без реклами. Люди самі створюють контент, бо хочуть бути частиною хвилі. А гравці, як я з вами, ловлять цю хвилю, навіть не граючи ще в гру. До прикладу, у TikTok хтось дивно епічно проходить боса, у Твіттері хтось постить скріншот із смішною підпискою. Ти нічого не розумієш, а вже тягнешся до гаманця. Чому? Бо меми викликають емоції. Смішно, цікаво, несподівано, і мозок такий: окей, треба глянути. Це як вірусна реклама, тільки ти її не уникаєш, а навпаки, сам шариш друзям. Багато хто дізнається про гру саме з мемів. Не з оглядів, не з трейлерів, а з однієї картинки, яка змусила засміятись. Я пригадую такий випадок з грою Resident Evil Village. Ви можете підправити, це всім відома серія, але саме ця частина Village набула статусу вірусною за рахунок Леді Дімітреску. Спочатку я думав, що це величезна кількість жартів про цього персонажа, це просто хвиля хайпу, яка швидко мине. Але, як виявилось, саме завдяки цьому мему гра отримала значний приріст популярності ще до свого офіційного виходу. Я розумію, що меми тут працюють як потужна рекламна кампанія, але при цьому абсолютно безкоштовна для розробників. Інший яскравий приклад – це фраза Press F to pay respects із гри Call of Duty Advanced Warfare. Коли я вперше натрапив на цей мем, він дався мені доволі дивним і <laughs> навіть безглуздим. Але згодом я усвідомив, що він почав жити власним життям і використовуватися абсолютно в інших контекстах, іноді навіть іронічно або саркастично. Це змусило мене задуматись, наскільки потужною може бути проста, але влучна фраза, що буквально проникає в повсякденну культуру гравців та інтернет-користувачів загалом. Одна із причин, чому меми так добре працюють у рекламі ігор, полягає в тому, що вони створюють відчуття спільності. Я сам нерідко ловлю себе на думці, що мені хочеться бути частиною спільноти, яка розуміє і поділяє той чи інший жарт.
Бо мої особисті жарти не дуже. Це об'єднує людей, робить їх ближче один до одного і до самої гри. Саме так працюють меми з іграми по типу Among Us або Fall Guys, де жарти та комічні ситуації стали майже головним чинником популярності і поширення гри. Однак, розмірковуючи над позитивною силою мемів, я також задумуюсь про ризики. Не завжди жарти спрацьовують на користь продукту. Згадаємо хоча б ситуацію з Cyberpunk 2077. Через технічні проблеми гра стала джерелом безліч мемів, і хоча це підвищило їх впізнаваність, водночас сильно вдарило по репутації. Тут стає зрозуміло, що мем – це палка з двома кінцями. Він може допомогти злетіти до вершини слави, а може і закріпити за грою негативний імідж. Наскільки важливо розуміти свою аудиторію та контексти перед тим, як грати на полі мемів. Вони потребують тонкого підходу, гарного почуття гумору і своєчасної реакції на тренди. Необхідно завжди залишатися на межі між жартом і повагою до аудиторії, аби не скотитися в несмак. Зазвичай меми зароджуються цілком випадково, без жодного плану чи маркетингової стратегії. Це момент, коли реальність сама підкидає щось настільки несподіване або абсурдне, що користувачі миттєво підхоплюють і перетворюють це на мем. Особисто я помічаю, що найчастіше такі меми є найбільш природними та довготривалими, оскільки виникають спонтанно, щиро і без нав'язаності. Мені здається, що саме в таких випадках гумор працює найкраще. Він щирий, невимушений і часто несподіваний. Скільки разів вже бувало, коли якась помилка в анімації, дивна фізика в грі або смішний баг раптом ставали джерелом десятків, а то й сотень жартів, які жоден маркетолог навіть не міг би передбачити. Згадаємо ситуацію з грою Skyrim і численними багами. Персонажі, які несподівано злітають у повітря, дивні діалоги чи знамениті стріла в коліно. Ніхто з розробників не планував, що це стане мемом, але самі такі випадки породили справжню класику інтернет-гумору, яка і досі живе серед нас. Не згадати Тода Говарда просто гріх. Людина, яка перетворила перевипуск однієї тієї ж гри у культурний феномен, Skyrim виходив вже стільки років, що, здається, скоро вийде на микрохвильовці. І кожного разу ми жартуємо, ми створюємо нові меми, ми купуємо знову і знову. Бо це вже не просто гра, це мем. І, гадаю, Тодд знає це. І, мабуть, спить під ковдрою з написом «It just works». Yes, we reselling Skyrim again. І кожного разу це мем, іронія, а потім, дивно, але продажі. І що робить Bethesda? Окей, ми ще раз випустимо Oblivion. <laughs> Бо коли мем працює, його не треба міняти, треба монетизувати. Меми – це не тільки реклама, це ще й цемент, на якому тримається геймерська спільнота. Уявіть, скільки разів ви сміялись над жартами з Elden Ring, Dark Souls, Baldur's Gate. Навіть якщо не грали, ви все рівно в темі. Бо меми створюють культурний контекст. Спільні фрази, жарти, образи – це те, що об'єднує гравців по всьому світу. Меми створюють спільноту навіть до того, як гра вийде.
А після релізу підтримують цю спільноту роками. І це працює краще, ніж будь-яка система лояльності. Тож меми — це вже не просто жарти, це сучасна реклама. Вони дешевше за трейлер, потужніше за рецензії і розповсюджуються краще за грип у метро. Поганий чи добрий мем неважливо, головне, щоб вірусний. І чим більше його кидають один одному в Discord, тим більше шансів, що гру куплять навіть ті, хто навіть ніколи про неї не чув або не цікавився. Але коли ми вже зрозуміли, наскільки сильними можуть бути меми у геймінгу, постає логічне питання. А чи можна навчитися створювати їх свідомо? Чи це завжди випадковість, удача і шалена органічність? Давайте спробуємо розібратись, що робить мем дійсно працюючим інструментом маркетингу, і чи існують рецепти його варіння. Звичайно, навчитися створювати мем як маркетинговий інструмент цілком можливо, хоча складно. Це мистецтво, яке потребує розуміння культурних трендів, швидкої реакції та певного відчуття гумору і аудиторії. Є декілька, на мою думку, важливих аспектів, які потрібно опанувати. Перш за все, важливо вивчити свою цільову аудиторію. Меми працюють тоді, коли вони релевантні. Потрібно розуміти, що цікавить твою спільноту, які теми і жарти для неї актуальні та доречні. Мем зазвичай прив'язаний до конкретної події або трендів, тому варто постійно слідкувати за актуальними новинами, темами в соцмережах і вчасно реагувати на них. Іноді навіть кілька годин затримки можуть зробити мем неактуальним. Найкращі меми дуже прості і зрозумілі. Вони легко сприймаються і швидко запам'ятовуються. Перевантажений інформацією мем навряд чи стане вірусним. Мем має викликати емоції, сміх, здивування, навіть легку провокацію. Емоційна складова робить мем живим і спонукає до поширення. Спроба зробити мем штучно вірусним дуже часто провалюється. Найкраще працюють меми, які виглядають природно, ніби створені користувачем спонтанно. Це вимагає тонкого балансу між професійністю та автентичністю. Втім, навіть із врахуванням усіх цих факторів немає гарантії, що мем стане вірусним. Це певною мірою лотерея, де завжди присутній фактор випадковості та спонтанності. Усе, що ми цитували до цього, це переважно фанатська ініціатива, меми, які народилися самі. Але в останні роки з'явилася ще одна цікава тенденція. Тепер самі студії та бренди активно заходять у мемну гру. Причому не як об'єкти гумору, а як його автори. І тут починається зовсім інша історія. Я вам скажу, це цікавий перехід. Такий собі еволюційний стрибок від холодного маркетингу до культури реального діалогу. Згадайте, як ще років 5 тому виглядали пости більшості студій. Прес-релізи, сухі тексти, maybe трейлер, maybe дві фотки і ніякої душі. А тепер зайдіть в Twitter, ой, вибачте, X, будь-якого видавця. Ви побачите меми, фразочки на злобу дня і навіть самотролинг або стьоп над іншими компаніями. І це не просто для сміху, це частина нової лояльності. Людина довіряє тому, з ким може жартувати. І коли офіційна сторінка гри відповідає на мем від фаната словами Дідько, ми цього не очікували, що так вийде. Все, в тебе вже є відчуття, ніби це твоя компанія, твоя гра, твої люди, як то кажуть, наші плюс свої. Це вже не суха корпоративна машина, вони вже в твоїй стрічці з мемами, з помилками і більш людяно. І це працює. Це і є той самий психологічний ефект, до якого прагнуть маркетологи роками – людяність бренду. Бо ти ж не довіряєш людині, яка говорить офіційними прес-релізами, сухо і цифрами. Ти довіряєш тій, яка може з тобою поржати. Студії теж це розуміють. Подивіться, до прикладу, на аккаунт Baldur's Gate 3, на українських розробників, які вже не бояться в інстаграмі кидати крінжові меми про дедлайни, лайтово тролити власні баги, жартувати з коментарів гравців. І знаєте що? Ці аккаунти збирають більше взаємодії, ніж звичайна реклама. Бо підписники не відчувають, що їм щось хочуть продати. Підписники відчувають, що з ними просто спілкуються. Тож виходить, що мемний стиль – це вже як новий формат корпоративної культури. Якщо студія дозволяє собі жартувати з власного продукту, це показує її умовну впевненість. Це може зчитуватися таким чином, що ми не боїмося бути з вами чесними. Так, у нас бувають баги, так, реліз там затримується, так, персонажі вийшли трошки дивними, але ми це бачимо, ми сміємося над цим і фіксимо. І ми не ховаємося за офіційними фасадами. І аудиторія це шалено цінує. Але чи завжди це чесно? Чи не стає ця мемність новим костюмом корпоративного цинізму? Дивіться, з одного боку, здається, ніби ми виграли. Раніше з нами говорили прес-релізами і замовчуванням своїх багів та проблем. А тепер аккаунти студії відповідають на коментарі, визнають баги, кидають меми про свою затримку і навіть додають смайлики в тексті. Людяність. Але з іншого боку, це ж і є найефективніша форма замилювання очей. Бо коли тобі по-своєму кажуть, що гра затримується ще на рік, а мем веселий, і ще й тікток якийсь смішний, ти вже і не такий злий, емоції трошки сідаються. Правда ж? Тут, напевно, починається саме цікаве. Мем як інструмент сам по собі нейтральний, а от мета, з якою він використовується, от там і криється моральна сіра зона. Коли студія визнає помилки чесно і без понтів, це круто. Але коли замість нормальної комунікації вона просто кидає пару гіфок і жартів у стилі «ну ми ж теж люди», це вже тактика підлізти до гравця. Умовна маніпуляція через товариськість. Знову ж таки, повертаючись до Cyberpunk 2077, до релізу був у кожному мемі. Ми всі сміялися, раділи, зворушувалися, а потім бац, реліз і пекло багів. І тут починається новий етап. Ой, ми не встигли, ой, вибачайте, ой, ось вам мемчик з Кіану Рівзом, не сваріться. І багато людей справді пробачили, бо ну ж свої, ну хочеться, ну не хочеться хейтити, вони ж старалися, ось тут Кіану Рівз молодець.
І ось у чому фішка. Мемна форма спілкування знижує рівень критичності, бо ти не лаєш друга за запізнення, так, якби лаяв якогось незнайомця. Це ніби маркетинг передягнутися в худі, вдягнути кросівки, прийшовши до тебе у стрічку, TikTok або там якусь іншу платформу, і такий: "Чувак, ми з тобою в одному човні, потерпи, все буде нормально, ми всі свої". І все б нічого, якби з цим стояла чесність. Але якщо мем – це щит від відповідальності, то це вже не дружба, а соціальний інжирінг. Тому питання, чи варто нам приймати мем і закривати очі на проблеми продукту? Моя думка – ні. Мем не має підміняти зміст. Він може бути способом пояснити, принести вибачення, підтримати зв'язок, посміятися. Але якщо за ним немає дій, це просто блискуча обгортка для тухлого зефіру. Тому я, як гравець, як глядач і просто людина, хочу меми, але з чесністю. Я хочу, щоб студія могла пожартувати над багом і виправити його, щоб вона могла кинути гівку про дедлайни і при цьому дати нормальні дати і продукт на фініші. Бо якщо цього немає, тоді це не мем як жест людяності, а мем як механізм відмивання репутації. Таким чином, меми стали важливим явищем сучасної ігрової культури, яке неможливо ігнорувати. Вони можуть стати прекрасним інструментом для залучення уваги до нових проєктів, створення спільноти та збільшення популярності гри. Проте вони також нагадують, що за кожною рекламою чи жартом стоять реальні люди, і кожен мем – це тонкий баланс між гумором, культурою та відповідальністю. Меми – це не просто жарти в інтернеті, це живий механізм, який може запускати геймерський хайп, будувати спільноти, відбілювати репутацію або навпаки знищувати її. Вони не мають офіційної форми, не потребують бюджету, але при цьому працюють краще за будь-який рекламний ролик. Це мова, якою говорять гравці, і якщо бренд чи студія опановує цю мову, вони автоматично входять у саме серденько. Але варто пам'ятати, мем – це не броня від критики, не змінник чесності і не імунітет від помилок. Меми продають ігри, але купують гравці. І якщо за смішною картинкою нічого не стоїть, жоден мем не врятує гру від забуття. Тож найкращий мем той, що народився з реального досвіду, справжньої емоції і поваги до аудиторії. І тільки тоді він стає не просто контентом, а частиною культури, частиною гри, частиною нас. Тож, друзі, дякую, що ви прослухали цей дивний монолог моєї саморефлексії на тему меми, чи продають вони ігри і як вони інтегровані у наше суспільство. Я розумію, що я міг доволі поверхнево пройтися по цій темі і багато що упустити з того, що я зауважив. Тож, Ви можете завжди написати в коментарі вашу думку з приводу мемів і чи впливають вони на продажі ігор та популяризації ігор. Дякую, що подивилися цей випуск. Слідкуйте за наступними випусками, тож тоді не забувайте підписатися і поставити дзвіночок. З вами зустрінемося у наступному відео або стріму. Тож не прощаємося. Па-па!